Сьогодні така цікава локація. Шоурум українських брендів Гончара двадцять п'ять. Портал у жіноче, воно саме купилося. Залишилося сорок вісім кроків до ідеального гардеробу. Скануй та відмічай нас на фото. Не тільки на фото, а ще й відео відправлю на простори інтернету. І ось така цікава локація. Пройти повз дзеркало карається жіночим кримінальним кодексом. І ось така цікава гойдалка. І